Шановні колеги, пропоную вам простий спосіб використання Smart Notebook на уроках біології. Уявіть себе учнем. Перед вами є сім малюнків і одне незакінчене речення. Потрібно підібрати до речення логічне закінчення у вигляді малюнка і обґрунтувати свою думку. Спробуймо. Ми бачимо, що пропонується таке твердження. Чоловічі та жіночі особини зозулиного льону складаються із стеблової частини і потрібно логічно закінчити. Справа в тому, що всі об'єкти, які є на малюнку, нерухомі, крім правильної відповіді. Ось листочок, і ми можемо закінчити речення. Використавши інструмент ластик, бачимо правильну відповідь. Але в даному завданні це не обов'язково. Перейдемо до наступної сторінки. Такий вигляд має статеве покоління папороті. І пробуємо. Статеве покоління папороті дійсно дуже маленьке, біля одного сантиметра, має вигляд сердечка. І це правильна відповідь. Зозулин льон можна віднести до мохової, я вже знаю правильну відповідь, мохової подушки. За допомогою чого можна розглянути органи зозулиного льону? Ну, звичайно, тут у питанні є частина відповіді, розгадки, і це, звичайно, простий збільшувальний прилад лупа. Що можна побачити на довгих ніжках у нестатевого покоління мохів? Можливо, подушку? Ні, цей об'єкт нерухомий. Можливо, коня? Звичайно, що ні. Це коробочка. Ось така у нас у вигляді подарункової коробочки підказка для дітей. Які мохоподібні рослини трапляються навіть у пустелі? Деякі, тобто деякі трапляються навіть у пустелі. Тканини мохів є маловживаними для тварин.
Ось таке завдання є нескладним у виконанні. Сподіваюся, ви знайдете його варіації і будете використовувати на своїх уроках. Успіхів вам!